Мир вам, браття і сестри. Можливо, перші бронзові мечі, коли з'явився меч, він був бронзовий, з'явилися саме як знаряддя абордажного бою. Ну, принаймні, їх дуже часто знаходять на затонулих кораблях. Кріт, Ірландія, Данія, там, де ми вперше їх знаходимо.
Ну, на болотяних кораблях.
Та і Мікени дуже часто. Чомусь мені хочеться думати, що це саме корабельна зброя, меч. Тому що, ну, на суходолі можна битися більш зручними речами, а на кораблях завжди мало місця, і тому замість списа, замість колісниці, замість коня, зрештою, там меч. Це може бути. І останні мечі, тобто останні довгі клинки, так само корабельці, да, Корейська війна, голландські оці післявоєнні.
Ну, Корейська війна, морська піхота США після війни, да, після ядерної бомби. Останній зразок абордажної шаблі був прийнятий після атомної бомби на озброєння.
Так. І от саме про найромантичнішу тему, про морські клинки ми будемо говорити з нашим братом Славком.
За піратів. Власне, ми збиралися говорити за піратів, а ще власніше за Жюль Верна. Якщо ви своїми онуками не граєтеся в піратів, то ви, мабуть, все-таки якось неправильно їх виховували, своїх дітей. Я так думаю. Ну, в нашому поколінні все-таки ми не соромилися Жюль Верна, але інколи мрії приходять до тебе запізно вже виконання. От Дмитро минулого року, здається, купив оцю от американську абордажну шаблю, прекрасну, доби якраз таїнственного острова. Це от те, чим би мали, як я скажу, битися герої цих всіх романів Жюль Верна, присвячених 1860 рокам. Да, власне, це ж американський був китобоєць в 15-літньому капітані, це ж, да, американський. Це все мали битися, я скажу, герої Жюль Верна. І якось її тоді геть не оцінив, я щось пофиркав на неї. І Дмитрові було навіть незручно за це. Але це прекрасний американський зразок. Про що ми, власне, будемо говорити? От минулого разу, коли ми були в нашого друга Жені, у вас, мабуть, склалося трохи неправильне враження за те, як ідентифікується зброя. Все-таки ми вам пояснимо це більш прозаїчно, але не за менші знахідки. От коли оцю річ вдалося купити, між іншим, тут дуже часто питають, де ви це все купуєте, чи це справжні речі, чи це підробки, чи це репліки чесні. Ну, в принципі, зараз стан на ринку антикваріату завжди був такий, що справжні речі, все, що можна купити дешевше, ніж репліки. Cold Steel, якщо вам дійсно припече, ви можете це купувати на сльоті колекціонерів в Києві щомісяця в останню суботу. Ясно, що разів 2-3 вас там взують, і якщо у вас не закінчаться долари на той час, то десь на четвертий раз, на третій ви можете купити щось нормальне. Я думаю, ну так в це всі проходять, у кого не взули, навіть я скажу, Женю взували, мене взували. У мене такі підозри, що і Дмитра взували, я думаю.
Ні.
Ні, ну не взували, воно добре, вас не будемо тицяти пальцями. Так от, як відбувається потім? От ви купуєте річ, потім ти її пробуєш ідентифікувати. От давайте я ближче вам це все піднесу, тут, мабуть, сяду під лампу до Дмитра. Пам'ятаєте, ми з вами говорили за цю річ. І дуже часто ти ж все-таки стикаєшся з чимось вперше в своїх розвідках. Оцю річ ми помилково ідентифікували як епідемускетір, власне, як меч мушкетера, як шпагу мушкетера за зразком німецьким, десь перші 15 років 18 століття. Але в чому проблема? Вся ця зброя пішла із Франції такого типу, з абсолютистської держави. Коли говорити за німецьке князівство, ми будемо наступного разу у Жені, поговоримо за Фельдеген і ще раз поговоримо за Хаудеген, власне, за валонки. То в Німеччині там іншим шляхом відбувалося. А оця дешевізна клінка, це був абсолютистський режим. Зброя мала бути дешевою. Що король не бажає, аби меч коштував дорожче за 100 су. 100 су – це 5 золотих франків. От король бажає, щоб шефам полків доводилося, що ви не можете підняти на цих мечах більше, ніж певну суму. І коли ми, спочатку я вважав, що це мушкетерський меч німецький, десь зразок 1715 року, і перебував в цьому переконанні, хоча я бачив оцю, бачите, власність пруської корони, оце от, бачите, цісарську літеру Вільгельм, ось іще раз цей Вільгельм, бачите, оно він. І я бачив і знав же я, звідки воно має бути, але знати і використовувати свої знання – це геть різне. То мій шлях пізнання був дещо довшим щодо цього меча. Ясно, що це виявилося, що це епідефузілір, що це не меч мушкетера, що клинки мечі мушкетера початку 18-го були інші. У нас оригінальних нема, ми, мабуть, не можемо їх показати, може вже ні щось знайдеться. Але оцей тип клинка – це, власне, Guerre de Sept Ans, семирічна війна. Я прошу пробачення за свою французьку, що це доби семирічної війни. Це нас до шляхетного Фенімора Купера. Мабуть, когось із вас можна звинуватити в знанні Фенімора Купера. Ну, так як нас з Дмитром, пам'ятаєте, всі форти на Великих озерах, оцей форт Тікондерога, то це дійсно, це німець, це Золінген, бачите, це типовий Золінген. Але такий клінок був властивий для 50-х, 60-х років золінгеновської роботи 18 століття. А такі замовлення на, бачите, двобічний щиток, це теж німець, такі замовлення Франція робила в семирічну війну. Фузилірські мечі Франції, що сухопутні, що морські, мали однобічний щиток. Отак от француз, чистий з 30-х років, власне, з воєн за австрійський спадок, він виглядає отак. З одним щитком. От ви побачите такий меч з одним щитком, це француз.
Це в Семирічну війну Франція була змушена купувати зброю в Німеччині. Французи дуже впевнено датують отакі от мечі 1750 і 1760 роками, звідки і значна кількість їх використовувалася в морській піхоті для заморських театрів бойових дій. Отакий меч могли знайти від Тікондероги, від форту, до, власне, до Індії, до індійських французьких колоній. Це розкішний шматок світової історії. Семирічна війна була Першою світовою. От уявляєте, таку річ можна було знайти у нас в Києві, продану як меч піхотинця Петра І, на щастя, комусь з наших недолугих колекціонерів. Звідки тут от всі ці пруські літери? Це франко-пруська війна, власне, війна франко-прусів. Вільгельм І був наступний імператор, перший імператор Германського райху. Оце от Вільгельм, він правив що з 68 по 1880 якийсь рік. І вся трофейна зброя, і я це знав, на карабінах шаспо, на кавалерійських шаблях, на багнетах, я все це знав, але використати це не міг. Поки мене все-таки французи не підштовхнули до цього, до розуміння мого знання. Це от корона пруська, це трофеї, це з французького арсеналу взято було з трофеї, з французьких арсеналів, які захопили німці франко-пруську війну, ну Мец, Седан, все оце от. І було завезено в Німеччину, і там все проклейміно тщательно, як у них до останньої шаблі. Це дійсно семирічна війна, яка потім франко-пруську дісталася, власне, прусакам, і так от дожила до наших днів. Це розкішний взірець, от уявляєте собі, коли там була семирічна війна, можете собі уявити оцього юного, як його, Натаніеля Бампо, юного, цього ще юного Чингачгука.
Так яке відношення це має до моря?
Така морська піхота використовувала французька, власне, такі от тесаки дуже довго мечі використовувала французька піхота. Він у них писався то епі, то сабре. То у них по-різному писалася ця річ в цих от буржуй, в Нанті гвардія використовувала ще в добу революції, в портових містах оця гвардія носила таку зброю, є згадки, буквально вчора я бачив за такі згадки, за такі самі мечі. Отут, власне, бачите, що затертий же ж напис, воно. Тут же ж було, мабуть, батальйон був написано. На цьому або на цьому щитку, десь воно більше затерто. Тут, мабуть, батальйон і номер зброї був написаний. До чого я все це оповідаю? Що це от один з ранніх зразків абордажної зброї. Андрій Борисович, вона йому дуже подобається за швидкість рухів, за швидкість уколу. І ви помітьте, що цей клинок був у боях. От бачите, оці зарубки, між там, де закінчується перша треть, де, власне, наш штих нашої української це називається, завершується перша треть, власне, слаба частина клинка, бачите, є зарубки. Це відбиви, це глісади, бачите, вони йдуть назустріч. То він колов, і так як я вам показую, то глісадами це відбивалося в фехтуванні.
Розумієте, що цікаво в абордажній зброї? Вона на дивовиж зручна. От що кавалерійська зброя на дивовиж незручна, то абордажна зброя найбільш на дивовиж зручна. От ми стикаємося, власне, з ск'явоною. Чому ще раз, це ще один дуже вдалий зразок знахідок історичних, які от можна порівняно за невеликі гроші зробити. Оцю, власне, ну, ск'явону ми можемо казати велику таємницю?
Можемо.
Ми її обміняли на статую, на київську статую Кучми. Ви ж знаєте, це був прекрасний пам'ятник Кучми, який не оцінили наші, власне, комунальники. Вона недовго простояла, потім її перенесли в студію. І, власне, оцю ск'явону вдалося виміняти на статую Кучми. Скажу, що ми багато втратили. Тому що статуя Кучми, я скажу, вона ростиме в ціні, в культурній значимості. Але і той, хто цю ск'явону обмінював, він теж трохи втратив. Розумієте? Бо ви бачите, ну це 18 століття, ви знаєте, все, що не авари, все, що не кочівники, все, що не хозари, то тут в українських романтичних колах немає значення. 18 століття для них не романтика. Але це дуже дивна річ. Дивіться, оце от початок 17-го, оце характерні ефеси белунської роботи, якісні, багато є марковано арсеналом венеціанським за збереження. Це класична, розкішна робота. Ви бачите, як її ковали. І ця зброя протрималася до самого кінця 18-го. Зібрана, ми можемо навіть точно сказати, коли вона була зібрана. 1797 року, це рідко з такою зброєю відбувається, що ми можемо точно сказати, коли і для чого. Впала Венеціанська республіка, впала так само ганеба, якби мала впасти наша українська держава, якби не добровольці. Тоді просто Венеції не вистачило добровольців, щоб вчинити спротив. І французи в венеціанському арсеналі добудовували кораблі венеціанські, і в тому числі кілька фрегатів. Один з них ви всі маєте знати, це Муріон, який вивіз Боні з Єгипту. І позаяк кожен з цих фрегатів, бачите, оце от клеймо, уже не венеціанське, а морське, морської зброї, якір, французьке, з дуже великою ймовірністю. Цю зброю взимку 97-98 року перед евакуацією Венеції нею оснащали кораблі Анконської ескадри, в тому числі вони мали потрапити до рук москвинів, але їх відбили після взяття Анкони, австрійці їх захопили, і вони стали основою австрійського флоту. Так їх хотіли захопити ескадра Ушакова московська. Або французькі фрегати, які з цими вийшли в Єгипет. От, власне, на борту фрегата Муріон, який возив Наполеон, який брав участь в Абукірі, вони, вояки французькі матроси, були озброєні отакими от венеціанськими паласо абордо. Бачите? І випадково, що ж Муріон став пам'ятником, дуже довго простояв, потім його знищили через пам'ять за узурпатора Бурбони. А два інших фрегати затонули і стали призами британців, навряд чи це з них. І є невелика ймовірність, що це з Муріона. То, що це з оцих от французьких поставок 97-98 року річ.
Це практично точно, це Паласо Аборт, а от саме з яких тут уже не встановити. Ну і кожному ж хочеться бачити, щоб це було з Муріона. Така річ. До чого я все це оповідаю, що море чомусь дуже швидко примусило людей до захисту руки. Мені таке враження, що ніхто так не турбувався за захист руки. От вчора Андрій Борисович мене добре таки це налупив по пальцях при кожному випаді, от ви цього всього не бачили. Але ви бачите, що морська зброя дуже добре захищає кисть власника. Що всі ж ці удари ніхто ж не парує в зброю, всі ж парирують в руку. Ви розумієте, всі ж удари наносяться в руку. І воно дуже добре захищає. Бачите, оцей кіш з перекладенням двох пальців, один тип, бачите? А треба сказати, що і мусульмани саме на воді. От німче, бачите, це ж чисто іллірійський, далматинський тип. От він схожий на Португалію. Наскільки море об'єднує людей? От чому цікаво, що здалося б, де та Португалія, де та Марокко, де та Іллірія? І все ж це було ще до доби пару. І наскільки оцей тип клінка далматинський, часто от такі палаші є у далматинців, дуже часто зустрічаються. І ви розумієте, що португальці з їхнім успіхом в мореплавці, вони нав'язували і зайві речі, навіть естетику. Що оця от португальська естетика Мануеліна, бачите, оці от ослі підкови, я вам просто ще раз для повторення це пояснюю, вона була в Іллірії і було в алжирців, було в марокканців. Ви бачите, що відразу, як тільки стикалися, виникла потреба стикатися з європейцями в рукопашному бою на палубі судов, відразу вони не могли це зробити без розробленого ефесу, без розробленого захисту руки. Вся, власне, морська зброя, ви бачите, африканських народів, власне, марокканців, ну, теж має європейські ефеси. Але цікаво, що от піратством дуже часто займалися маври, це перекінчики з християнства, ренегати, які засновували портові міста на узбережжі Марокко. Вони вже не могли культурно об'єднатися з маврами африканськими, оці біженці з Іспанії, з Португалії, ці от європейські маври, вони вже не могли культурно об'єднатися своїми, власне, не предками, ну да, можна сказати, що з предками. І вони засновували окремі міста, Фес, з великою кількістю євреїв. Євреї, на жаль, виїхали, ну, власне, це, бо робили цю зброю, як правило, єврейські зброярі. Це один з типових зразків зброї, до якої безпосередньо відношення мають євреї як виробники. І з цим, і от ми нарешті повертаємося ще до цілого пласту культури. Все-таки це Еспанія. Всі ж дивляться чорні оці чорні вітрила, мабуть, навіть там відверта педерастія капітанів нікого не це є. Ну, мателоти, ну вони ж мали бути всі підерастами, в принципі. Така сувора правда життя, вона вже не обурює навіть українських глядачів.
Оце от розкішно, що піхотний, що морський. Ви бачите, оцей тип ви будете часто зустрічати в оправі Хіршфангера, оцей клинок. Він дуже був поширений на морі, і я підозрюю, що, власне, він був поширений з кінця 17-го, з де Рейтера. Якщо, ще раз нагадаю, ті з вас, хто не подивилися голландського адмірала за де Рейтера, то маєте всі подивитися цей фільм. Це дуже хороший фільм. І, власне, в картинах, присвячених Тромпу і де Рейтеру, ми вперше, і в музеях Голландії, ми вперше бачимо датовані німчі. Німчі, ви розумієте, датувати неможливо. От повертаємося до, як працюють історики, у вас трохи неправильне уявлення, ви там щось ультрафіолет рекомендували, хімічний аналіз, радіовуглецевий аналіз сталі. Зрозумійте, вуглецевий аналіз сталі робити нема сенсу. Нема сенсу робити хімічний аналіз. Все, що воно покаже, це що це буде залізо, вуглець, сіра та фосфор. А якщо сучасні підробки, то марганець, допустимо, сучасна сталь. Це не допомагає. Так само не можна радіоуглеродний аналіз сталі робити ніколи, воно нічого не дає. Так само ультрафіолет вам нічим не допоможе. Це вам треба вміти. От бачите, оце різець. За що тоді ми сперечалися, Женя? Оце різець, бачите? Оце от різець, очевидний. А то, що ми бачили, воно все-таки виглядало на травлення. От бачите, різниця, отут ми бачимо гостре дно. Гостре дно, бачите, все це нарізалося різцем, всі ці малюнки. Тому оці малюнки у нас велике застереження викликають. Вони виглядають як справжні, але поки не знайдено аналога повного французького цієї. Оце от бурбонські лілії виглядають дуже підозріло, я скажу, що може їх такі доробили в 19-му. Оця от річ виглядає на пізню. От, Дмитро, що ви думаєте за цю всю лаврушку? От.
Виглядає, звичайно, але Бог його знає.
Ну от якось воно, чи людина вправлялася, бачите, може людина вправлялася на цьому в гравіруванні, бачите, воно ж недороблено.
Угу.
Оці речі. Ну то, що клінок це 18-те, безумовно, і під впливи іспанського, а те, що вже з ним могли робити в 19-му, оця вся от розділка, то цілком буде, це не у Франції ж був історизм. Історизм народився у Франції. Історизм, ми нагадаємо вам, це явище в культурі, коли герої фільму, ну в фільмі тоді було герої спектаклів, герої книжок, образи на картинах, образи скульптур мають виглядати так, як в ту добу. Вже не антично всі без штанів стояти, як оцей, власне, Мінін і Пожарський на Червоній площі. Чому вони стоять без штанів в римському одягу? Тому що ніхто тоді не знав, як виглядати мали Мінін і Пожарський, в якому одязі вони мали бути. Тому їх про всяк випадок зробили римлянами.
Не хотіли одягати в тюрбани автентичні.
Ну да, безумовно, в мурмовки перські. Швидше в перські мурмовки.
І от ми повертаємося. Оце от Іспанія, прекрасна річ. От, власне, все 18 століття, всі штурми Гавани, війна за вухо капітана Джонсона, здається. Яка була, слухайте, це от аж до відпадіння, власне, іспанських колоній і до цього славетного скарбу Ліми, який нібито вивезли з Ліми, заховали на острові Кокос. Оце все, що ви мали розказувати своїм онукам, якщо допустити, що їм, прості Господі, це коли-небудь буде цікаво вже в цю добу. То все це от пов'язано, може, за цією от іспанською, бачите, еспадо, да, вони, власне, еспадо абордо, да, Маріна, інфантерія Маріна. Отака річ. І от ми повертаємося до класики, до француза. Бачите? Пам'ятаєте, я вам розказував за гранене руків'я, що кавалерійська шабля все ще має овальне руків'я, а ця вже восьмигранна. Бачите, ця от французька, бачите, ну це що? Це у нас ранній Монте-Крісто, правильно? 1838, ну да, власне, це вже пізнє, це вже доба його щасливого життя з Гайде, мабуть, уже десь в Сірії. Він же ж, мабуть, кудись на схід втік. Це вже в добу пізнього, власне, щасливого життя Монте-Крісто родинного. Розкішна річ, бачите, восьмигранна. Ці вже, власне, тесаки нантських корсарів доби Наполеона, з якими вони нападали на британські конвої, вже тоді мали восьмигранне руків'я. Чомусь французи на морі відразу відчули потребу мати гранене руків'я, щоб клинок, бачите, щоб удар ішов, от я вам показую, от покажіть, о, не завалювалася рука. О.
Не відрубайте вже.
Та ну, слухайте, одним, вже знаєте, судебна медицина, одним не отрубиш ударом. Буде видно. Так от, восьмигранне. І це от на початках Наполеона, власне, от завдяки цим шаблям, можна сказати, що програли Трафальгар. Все-таки. Що французи не могли нічого протиставити британській артилерії, але ж все-таки, що саме стрілець, саме морський піхотинець убив Нельсона. Все-таки не з гармати вбили, з рушниці. Оце розкішна зброя, оце от, власне, все, що ми потім бачимо в пізньому піратстві, це от, бачите, шаблі французького зразку, в тому числі і ця от американської війни, бачите, громадянської, ці всі от битви з захопленням крейсерів южан, це ж які були справи. Зараз ми повернемося до політики, щоб ви могли зрозуміти, що Британія тоді, це остання громадянська війна в Сполучених Штатах, це останні випадки використання приватної воєнної ініціативи. Розумієте, що ці крейсери Алабама, Флорида, Шенандоа, ці крейсери Півдня, вони були озброєні приватним коштом. Там служили люди, які вважалися членами військово-морського, належними до військово-морського флоту Конфедерації, але Північ заперечувала, вважала, що вони пірати. Все-таки це були корсарські приватні кораблі. І потім після цієї війни Британія, яка спорядила ці крейсери і озброїла їх з британських портів, вони вийшли в море, і всі займалися навіть нападом. От цікаво, що з цим от шаблями, уявляєте, могли накидатися на китобої в Тихому океані, десь коло Камчатки. Що от конфедерати могли з такими сікачами нападати на американських китобоїв в Тихому океані. І що Британія змусила заплатити відшкодування за цією справою Сполученим Штатам, що на все життя відбила мало бажання підтримувати приватні воєнні ініціативи, на жаль. І отут ми повертаємося на цьому, власне, моменті до необхідності приватної ініціативи в війні. Ви розумієте, що піратство нікуди не ділося. Піратство – це те, що нас чекає в обличчі все-таки можливої капітуляції українського. Дивіться, як тільки ми вдалися, патріоти, власне, вдалися до блокади, до військово-морської стратегії, дивіться, матеріал шляхт, він не істощав противника, скільки не стріляє один в одного. Як тільки вдалися до морського мистецтва, власне, до законів морської війни, за Мехоном все відбулося, за адміралом, які почали слухати не німецьких генералів своєї уяви, а навіть інстинктивно зробили те, що радили американські адмірали, заблокували комунікації противника, як відразу це всім ця війна стала помітна. Дмитро, що ви вважаєте?
Ну, 100%.
Механа тут нема.
100% потрібна блокада. То і ті наші хлопці, які нічого не знають про море, але все-таки блокують, да, вони діють правильно, саме як запорожці.
Ну, діє як пірати, як запорожці. Як запорожці.
Так що всі, хто висловлюється проти блокади, всі ці люди висловлюються проти моря. А море у Юнга – це символ підсвідомості.
Да.
Тобто це люди, які прагнуть воювати з власною підсвідомістю. Вони програють обов'язково. Вони вже програли. А блокада вже має рацію, браті і сестри. Якщо ви уважно слухали про ці саблі, ви розумієте, до чого йдеться. Перемога близька, це голос правовірним від Бога.
Ні, ну давайте коротко так, якщо дивіться. Ну що можуть зробити 30 чоловік в секторі М? Ну підуть вони на кілометр, ну на два, ну приведуть вони 8 сепарів. Це, безумовно, потрібно для обміну. І що я ще хочу вам нагадати, любі глядачі, що коли ми, європейці, стикалися з варварійськими піратами і по церквах, по костьолах, по кірхах збирали гроші на викуп моряків, кого в першу чергу викупали? Не викупали ж так підряд, як у нас. Викупали в першу чергу тих, хто мужньо боронився і мужньо поводив себе в полоні, хто відмовлявся від продуктивної праці на поневолювача, кого тримали в ланцюгах, в підвалах, власне, в баштах. Тому в першу чергу викупати слід тих, хто був взятий з боєм, хто чинив спротив, хто не співробітничає, тих, хто нам більш цінний, розумієте? Треба бути жорстокими. Оце от питання всіх на всіх – це ще питання, розумієте? В першу чергу викуповувати, обмінювати треба своїх, тих, хто бореться. Так от, повернемося до цього сектора М. Вчора ми говорили з дуже людиною, людина, яка вражає своєю мужністю, своєю негнучкістю. От, власне, справжній запорізький казак, як його вбачали люди минулого, що от віра в Бога і равнодушие к последствиям. От ми вчора з цим комбатом, це справжній козак. Але ви бачите, що все-таки пам'ять наших предків вже недостатньо. Ми мислимо категоріями УПА, категоріями схронів, категоріями цих розвідок на 2 кілометри, а у нас під боком Азовське море. Там рибалки, зрештою, конкуруючої сторони, ви розумієте? І потужні мотори роблять тебе все ще недосяжним, як сомалійця, ви розумієте? Світловий день, погана погода, погана відімость. Все-таки не таке сильне військово-морське і повітряна присутність Московії в акваторії Чорного. Не забувайте, вони аж під Одесу нас загнали захопленням наших вишок газових. Море, ви розумієте, ми маємо шукати реваншу на морі. От та молодь, яка зараз шукає відверто сказати собі, як сложити голову, ну давайте будемо відвертими і визнаємо, чого шукали козаки. Скласти голову за материнське право Божої Матері. Це вони, власне, цим і вербували. Хто хоче бути за віру християнську полоненим, розп'ятим, повішеним за ребро бути. Це напряму було в рекламі мучеництва запорізького козацтва. То той, хто зараз шукає собі мучеництво, а я бачу, що на дивовиж багато людей шукають собі мучеництва. От мені, як старій людині збоку, Дмитро, чи коректно про це говорити, щоб же ж голови то свої подорожче поклали, ви розумієте, все-таки море, якісь дії в запіллі ворога, непрямі дії, оцей пошук рішення за театром воєнних дій надає більше можливості вразити противника. От дивіться, поки ми обмінювалися снарядами, це одне. Як тільки люди наважилися перекрити шляхи комунікації, як відразу почалася реакція, почалася істерика, почався підрив власне економіки цих республік, почалася націоналізація, почали шугати наших олігархів. Подивіться, як змінилася ситуація. Ну, обкидали снарядами цих бідних тубільців. Хто це помічав? ОБСЄ на це було плювати. А зараз ви подивіться. Кров не пролилася, блоковані комунікації. Яка реакція? Наскільки ефективна стратегія морського типу?
Вона, очевидно, ефективна, і що б вам там не казали Гройсмани і Порошенки, це найкраще, що було зроблено за останній час, але хочу звернути вашу увагу, що, можливо, перш ніж ви перейдете до піратства проти московського на морі, можна потренуватися на Дніпрі. Дніпровське піратство трималося до 40-х років 19 століття. Бічом було.
Да.
Спеціально ліквідовувати. Дантес, до речі, після того, по-моєму, як пристрелив.
Да. Нічого легально море в Крим не ввозиться.
Да, Дантес після того, як пристрелив нарешті оцього віршомаза, то потім, значить, по-моєму, займався ліквідацією піратства на Дніпрі.
Да. Да, піратство.
Так ось там стільки бариг будуть їздити на таких корабликах по Дніпру, от тільки потепліше, і побачимо, там кораблик коштує там і мільйон, і 2, і 3 мільйони доларів.
Да.
І ви уявіть собі, що там його хапати значно легше, На Дніпрі, і прямо там же ж його можна закривати, і прямо там же йому можна давати, просити про перерахунок коштів, ніж десь там його виловлювати з охороною під офісом, це все скучно.
Да. Ну да.
На Дніпрі це романтично. Тобто там от треба займати, там всі будуть оці от чиновники, там вся оця от ватна публіка буде завісати, як тільки трошки потепліше. До піратства, панове.
Да. Ну прямо скажемо, на Крим нічого легального Дніпром.
Клінок.
Розумієте, нет миру за лінією. Розумієте, чим славилися британці? Тим, що відверто визнали себе нацією піратів в цій безвиході. У них був король узурпатор, його ніхто не визнавав. Визнавали Єлизавету, мабуть, менше, ніж нашого Петра. Як ви вважаєте?
Так, не більше, по-моєму.
Да, не більше, ніж Петра. Принаймні зброї їм ніхто не продавав, як і нам.
Крім того, вона була жінка, на відміну, хоча Бог його знає, хто у нас Петро.
Да. Великий кондитер. Так от, нема, варто лише наважитися і проголосити, нема миру за лінією. Оцей розподіл, те, що там ОБСЄ нам начертило якусь лінію, так не буде миру за лінією. Це те, чим піднялися британці, чим вони трималися сотні років і на чому вони стали великою нацією. Правильно? Немає миру за лінією, не буде миру за лінією розграничення. Якщо ви вже дійсно прагнете до християнського мучеництва, а я бачив цих людей, їх уже не відмовити, вони підуть до кінця, то хай вони подумають за ефективність своїх дій нарешті. Ми достатньо старі люди, щоб мати моральне право за це нагадати.
Алілуя, браття. На цьому ми будемо завершувати. Всі, кому було потрібно, почули. Амінь.